У блогера Дави двісті шістдесят тисяч підписників у Тіктоці. Зараз він готується до зустрічі зі слухачками університету третього віку. Хлопець став блогером понад чотири роки тому. Тепер хоче поділитися навичками.
Я хочу їх взяти під своє крило, щоб ці дівчатка розвіялись, почувствували себе знов молодими. Мені дуже хотілося, щоб у нас пенсії підвищились, щоб у нас зовсім по-другому ставлення було до пенсіонерів. І от як оці дівчатки, які зараз будуть зі мною робити вітер, покажуть на тому примір. Дівчаточки, всім привітик! Ой-ой-ой! Это мої любимі, это мої. Мені дуже приємно, що ви прийшли до мене. Сьогодні, кстати, якщо у кого є время, на три години ми йдемо в ресторан.
Идем.
Отак.
Всі разом!
Всі разом!
Єдиний аксесуар – значок на взутті. Єдина умова – гарний настрій учасниць.
Добре.
І
Тетяна в університеті третього віку вже вісім років. Ходить на танці, руханки та уроки вокалу. На цю зустріч прийшла, щоб отримати та подарувати позитивні емоції усім оточуючим.
Я вже тут майже вісім років, це ж наш клуб по інтересах, це наше спілкування, це наша, ну, взагалі, ну, любов, життя, це наше. Це універ третього віку, і ми тут вже, і хай, хай тільки нас виганять. Ні, <laughs> ми тут залишимося назавжди.
Після нетривалих зборів група блогерів-новачків вирушає на прогулянку. Блогер Дава знімає відео, яке потім викладе на свої сторінки в Інстаграмі і Тіктоці.
Будь ласка, починаємо. Одягаємо, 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 одягаємо.
І пафосно стали. О!
Такі колаборації в університеті третього віку вперше.
Це, на мою думку, вкотре доводить те, що студенти, учасники університету третього віку, а це жінки від п'ятдесяти п'яти років, а чоловіки від шістдесяти років, крокують просто в ногу з сучасними якимись тенденціями, віяннями, не відстають від своїх онуків. І я впевнена, сьогодні їхні онуки будуть в захваті.
За дві години десять учасниць університету третього віку підкорили не тільки серце Давида, а й усіх перехожих.